Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Що сталося? Чого ти так кричала?
Крик був дівчачий, це точно.
Я навіть у вісні почула крик.
Да ще й так голосно і страшно.
Мене ж мурахи по тілу побігли.
Ти як привид якийсь.
Ану перестаньте і ще нас лякати.
Катя, що, що з тобою?
Катюша, не лякай нас, нам же страшно.
Може, тобі чимось допомогти? Ти тільки скажи.
Лист. Що лист? Ми бачимо той папірець.
Тобі хтось прислав лист?
Щось трапилось?
Лист з минулого.
Катя, де ти його взяла?
Під ліжком знайшла, шукала капці і побачила.
Давай, Богдан, читай ще раз, може, зрозуміємо?
Так, все так заплутано, що я не розумію.
Ти сама зрозуміла, що ти сказала?
Та читай, що ти через кота за хвоста.
Для тих, хто буде тут жити в майбутньому. І по скрипту. Тримайтеся. А може, це просто злий жарт? Ну який в готелі Санта?
Який, який? Там же написано ображений. Так, заспокоїлись. Ми живемо в цьому готелі уже третій день.
Так.
Ходимо коридорами, в ресторан.
Так.
Ви десь бачили хоч якогось Санту?
Хто не чекає, що його так і не існує.
Все, вирішило, що це жарт. Йдемо снідати.
Але ж там написано, що ми маємо знайти скарб. Да, бо буде біда.
Буде біда, якщо ми не встигнемо на сніданок.
Дійсно, давайте поїмо і потім розберемося.
Я згідна, бо їстоньки хочеться.
Це все-таки не жарт, він тут.
Слухайте, якщо ми підемо туди, подивимося, що там, нічого не буде.
Дійсно.
Разом потихеньку глянемо і снідати.
Ну, сніданок ми точно прогавили і безрезультатно.
Але це не може бути просто так.
Дійсно, нікого нема, а папірці хтось не склав.
Я за такі жарти і за пропущений сніданок поговорив.
Я би тобі допоміг. Ходимо годину в піжамах, як неприкаяні.
А головне, що запитати нема в кого.
О, дякую, що допомогли мені їх зібрати, а то вже сил немає.
Тобто ви щось про це знаєте?
Ви в курсі справ щодо цих папірців?
Так, звичайно. Це відпочивала одна команда, яка влаштовувала квест. А ти прибирай за ними ці вказівники.
А ми собі такого не фантазували.
Дякую, що ви не заспокоїли.
А то ми так злякалися, що сніданок пропустили.
А головне, що все прояснилося.
А ви вперше в нашому готелі?
Так.
То давайте я вас на згадку сфотографую.
Та, давайте.
Так, давайте, вставайте, дітки, я вас фотографую.
А як же лист від ображеного Санти?